Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на червень 2025 року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. І розпочнеться місяць з того, що 6 червня планета Венера змінює знак і переходить в знак Телець, і це для вас третій сектор гороскопу. Отже, що означає Венера? Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання і за красу. А третій сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за спілкування, за транспорт, за техніку, за поїздки недалеко. Це означає, що у вас взагалі буде багато спілкування, ви можете з кимось новим познайомитись. Це може бути і ваш партнер, це може бути і люди по інтересах, і ви можете так знайти і бізнес-партнера. Це означає, якщо ви, наприклад, доцільні до сфер продажів техніки, автомобілів, взагалі продажів будь-чого, якщо ви працюєте менеджером, це означає, що у вас дуже дохідний місяць і дохідний період буде, тому що у вас будуть хороші фінанси в цей період часу. Ось, наступне це значить Меркурій, адже 8 червня Меркурій змінює знак і переходить в знак Рак, і це для вас буде п'ятий сектор гороскопу. Меркурій, так як це планета, яка відповідає взагалі за наше мислення, за спілкування, за підписання документів, за техніку, за транспорт. А п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за задоволення, за дітей, за хобі, за бізнес, все, що нам приносить задоволення. І це означає, що значить, всі питання, які вас стосуються дітей, з ними можна буде легко комунікувати. Це, що стосується бізнесу, теж ви будете легко вирішувати всі питання, які у вас є. І, звичайно, що стосується відпочинку, ви можете собі в цей період спланувати відпочинок і поїхати, куди ви мріяли, теж дуже просто. Наступне – це планета Меркурій, адже 9 червня Меркурій змінює знак і переходить в знак Рак, і це для вас, знову ж таки, буде п'ятий сектор гороскопу. Юпітер – це дуже добра масштабна планета, яка любить все розширювати.
І в вашому випадку, значить, Юпітер буде в такому становищі, ну, не тільки для вас, а для всіх на найближчий рік часу, тому що в одному знаці Юпітер знаходиться рік, а цілий цикл Юпітера складає 12 років. Тобто на найближчий рік Юпітер буде в п'ятому секторі. І що це для вас означає? Це, наприклад, може бути так, що в вашій сім'ї буде поповнення. Або ви дізнаєтеся, що ви чекаєте дитину, або ваша дружина чекає дитину, або хтось з вашої сім'ї чекає дитину. Це може бути для вас конкретно поповнення вашій сім'ї. Також Юпітер – це планета, так як він все розширяє, ви можете, звичайно, в цей період часу набрати, поправитись. Так само це може бути час, якщо тема дітей для вас не актуальна, то це може бути час, який ви можете присвятити своєму бізнесу або своєму хобі. Тобто ви можете багато часу приділяти хобі, там, навчатися, чому вам подобається і так далі. Наступне це може бути і справи бізнесу, тобто ви можете приділяти багато часу своєму бізнесу, тому що для багатьох людей бізнес – це як діти. І ви будете цим займатися, значить, і розширятись, масштабуватись, може навіть вийдете на світовий ринок своїм продуктом. Наступне – це повний місяць, який відбудеться вже 11 червня в знаці Стрілець, і це для вас буде 10-й сектор гороскопу. Про що взагалі говорить повня? Повня завжди нам говорить про результат, про підсумок, про інсайт, а для вас це все буде стосуватися 10-го сектору гороскопу. А 10-й сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і наш статус. І може бути так, що у вас закінчується ваша кар'єра на тому місці, де ви працювали довгий період часу, в тій фірмі, де ви працювали, чи, можливо, ви чимось займалися, і потім просто розумієте, що це, не такі доходи, які б ви хотіли отримувати і так далі. Тобто у вас можуть бути, такі розуміння, зміни і тому подібне. Так само, що стосується статусу, тобто може закінчитись якийсь ваш статус в самому такому звичайному розумінні, це може бути як розлучення. Ну, статуси можуть бути різні, може це якийсь перехідний статус, ви потім вийдете на інший фінансовий рівень і так далі. Наступна тема – це Марс. Адже 17 червня Марс змінює знак і переходить в знак Діва, і це для вас буде сьомий сектор гороскопу.
Марс – це планета, яка дає нам активність, енергію, просто сили. А сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за стосунки, за шлюб. І може бути так, що ви з кимось познайомитесь, і це знайомство буде дуже швидко розвиватися для вас, розумієте? Ви будете багато часу проводити з цією новою людиною для вас. І може бути так, що ви тільки познайомились, а вже з'їхались і так далі. Тобто це так для вас може програтися Марс. Тобто може нова людина прийти в ваше життя. Якщо це для вас не актуально, то у вас просто може бути багато комунікацій, ви багато будете бачитись з друзями, проводити з ними час і так далі. Наступна тема це значить Сонце, адже 21 червня Сонце змінює знак і переходить в знак Рак, і це для вас буде п'ятий сектор гороскопу. А в тому знаці, де знаходиться Сонце, і саме в тому секторі, це означає, що в нас буде багато енергії в той період часу. І для вас це конкретно буде п'ятий сектор гороскопу. І це, значить, означає, що ви будете, наприклад, багато часу проводити зі своїми дітьми. Або якщо у вас немає дітей, то це може бути так, що ви багато часу будете віддавати бізнесу чи своєму хобі, чи просто будете відпочивати. Місяць часу у вас може бути відпустка якраз в цей період часу. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 25 червня в знаці Рак, і це для вас буде п'ятий сектор гороскопу. Про що говорить завжди новий місяць? Він говорить про те, що щось нове входить в наше життя. І в вашому розумінні це можуть бути, звичайно, діти, це може бути відпустка, це може бути новий бізнес, чи нове хобі, чи нова людина, це може бути курортний роман, чи ви, може, будете знаходитись в любовному трикутнику. Ну, тобто це можуть бути такі новий любовний зв'язок, до речі. Тому що, як ви бачите, у вас багато планет в червні місяці знаходяться в п'ятому секторі, а саме 4 планети, і це у вас може бути дуже активне особисте життя, якщо у вас в житті нікого немає, якщо у вас, ну, немає сім'ї і дітей, хоча не для всіх це є перешкодою, скажімо так. От, і такий у вас може бути зв'язок з іншою людиною.
І останнє в цьому відео це Меркурій, адже 26 червня Меркурій змінює знак і переходить в знак Лев, і це для вас шостий сектор гороскопу. І це означає, ну, як ви знаєте, Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, за комунікацію з іншими людьми, за підписання документів. А шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, яку ми робимо, за рутину, за наше здоров'я. І це означає, що вам буде легко домовлятись і легко буде все вам даватись. Тобто ви як зможете, значить, просто порозумітися з іншою людиною. І ну, це хороший час і для комунікації, і для підписання документів, адже взагалі всі планети, крім Плутона, рухаються в прямому русі. Тобто, якщо у вас були там плани такі на оренду, на підписання інших документів, на покупку техніки, транспорту, то для цього буде хороший період. Тому такий місяць чекає на вас, риби. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.